Доброго дня, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні я хотів би розповісти про нашу нову катушку Brain Distanza. Ця катушка розрахована перш за все для ловлі важкими донними монтажами, як класичними, так і типу флет. Випускається наша новинка в трьох розмірах: п'ять тисяч ес, шість тисяч ес та сім тисяч ес. Різниця між цими катушками полягає в діаметрах і лісомісткості шпулі та розмірі підшпульного вузла. Тому слід зазначити, що шпулі в цих катушках не є взаємозамінними. Найменша шпуля катушки п'ять тисяч ес має зовнішній діаметр п'ятдесят два міліметри і вміщує сто сімдесят метрів волосіння діаметром нуль цілих дві десятих міліметра. Також окремо для катушки в цьому розмірі можна придбати більш глибоку шпулю з маркуванням чотири тисячі ем. Її лісомісткість сягає двісті вісімдесят метрів моножилки діаметром нуль цілих двадцять вісім сотих міліметра. Катушка шість тисяч ес вміщує сто дев'яносто метрів моножилки діаметром нуль цілих дві десятих міліметра, а її більш глибока версія п'ять тисяч ем вміщує двісті п'ятдесят метрів моножилки діаметром нуль цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Діаметр шпуль в цих розмірах сягає п'ятдесят сім міліметрів. Тепер перейдемо до найбільшої сімки. Її лісомісткість сягає двісті десять метрів моножилки діаметром нуль цілих дві десятих міліметра, а більш глибока шпуля шість тисяч ем лісомісткістю двісті сімдесят метрів моножилки діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. А діаметр цих шпуль сягає шістдесят два міліметри. Всі шпулі металеві, алюмінієві, типу лонкаст. А вже ж, для забезпечення ідеальної намотки волосіні на шпулю такої довжини в катушці встановлена система нескінченного вінта, або, як її ще називають, черв'ячний вал. Кліпс для фіксації дальності закиду дві. Вони металеві, алюмінієві, зафіксовані пружинами. Вага шпуль в усіх розмірах сягає від дев'яноста двох до ста дев'яти грам. Фрикційне гальмо встановлено в всіх катушках надшвидке і дає змогу регулювати навантаження на шпулю буквально декількома кліками гайки.
Сам механізм фрикційного гальма в цих катушках базується на так званому цанговому механізмі. Ця система, на відміну від звичайних дисків, має дуже короткий ход і розроблялась спеціально для надшвидкого регулювання зусилля. Але якщо вам потрібно більш плавне регулювання, ви можете змінити цангу на звичайні карбонові чи фетрові диски діаметром двадцять дев'ять міліметрів. Кулька підшипників в цій катушці дев'ять штук. Два з них встановлені на провідній шестерні, ще на один спирається ведена. Ці кулькопідшипники, а також той, що встановлений в ролику волосіння укладача, та опорний підшипник шпулі закритого типу. Це додає певний захист від попадання бруду всередину підшипника. Ще на дві кульки спирається нескінченний гвинт і ще дві встановлені в кнобі. Ці підшипники відкритого типу. Провідна шестерня діаметром тридцять чотири міліметри забезпечує передавальне число чотири цілих сім десятих до одного, що може гарантувати неабиякі силові якості цієї катушки. Руків'я котушки вкручується в провідну шестерню, а не фіксується вінтом та шестигранником, як звичайно. Це дає змогу мінімізувати люфт в цьому вузлі. Кноп Т-подібний, пластиковий, з покриттям типу Soft Touch. Для того, щоб зняти кноп, треба пласкою викруткою зняти декоративну заглушку, викрутити гвинт та зняти кноп. Це потрібно для сервісного обслуговування чи для заміни кноба на кноп іншої форми. Загальна вага катушок становить чотириста п'ятнадцять, чотириста двадцять п'ять та найбільша сімка важить чотириста сорок п'ять грамів. Цього зазвичай цілком достатньо для досягнення ідеального балансу з вудлищами завдовжки від три метри дев'яносто сантиметрів до чотири метри п'ятдесят сантиметрів. За один оберт руків'я котушка вимотує від дев'яноста восьми до ста чотирьох сантиметрів волосіні в залежності від дальності вашого закиду. А вже ж, головне призначення дистанзи – це максимально далекий закид оснасток типу флет вагою від сорока до ста десяти грамів. Але катушка дуже впевнено працює із більш важкими годівницями та класичними донними монтажами. Також ми досить часто використовуємо цю катушку для ловлі товстолоба оснастками типу технопланктон. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.